Ну що ж, друзі, біатлон. Вітаю вас на YouTube каналі MASTER CLASS. Ще у нас пару днів і будемо готуватися до другого етапу Кубку світу. Саме по другому етапу Кубку світу по обоїм естафетам ми проведемо чергові наші тури в біатлонному батлі. А саме це третій і четвертий тур, но поки ще рано прогнозувати, тому що естафети у австрійському Хохфільцені заплановані аж на тринадцяте і на чотирнадцяте. Відповідно, жіноча на тринадцяте грудня, чоловіча на чотирнадцяте. Я окреме відео по цим двом турам ще запущу. А у нас залишилися в Естерсунді спринт чоловіки десять кілометрів, гонка переслідувань і е, у жінок, і у чоловіків в неділю. А спринт десять кілометрів чоловіки ось у суботу. І після жіночих, ну, скажімо так, давайте чесно, провалів в спринті на сім і п'ять кілометрів, нам залишилося лише сподіватися на чоловіків, але, чесно кажучи, забігаючи наперед, скажіть, хто впевнений, що хоча б в десятку хтось із наших представників війде у чоловічому спринті на десять кілометрів? Я не плекаю такої надії, я лише хотів поділитися враженнями і видати свій прогноз на суботу. Субота, шосте грудня, о шістнадцятій тридцять за міжнародним часом, о п'ятій тридцять, тобто сімнадцять тридцять за київським часом, відбудеться спринт біатлону десять кілометрів чоловіки. У мене є два прогнози. Перше місце — перевага над другим і всіми останніми в двадцять секунд і більше. Тобто лідер гонки спринт у чоловіків в суботу шостого грудня на десять кілометрів випередить найближчого переслідувача на фініші в двадцять секунд і більше.
Тут у мене коефіцієнт три і п'ять. Хто не хоче так сильно і сміливо ризикувати, як я, я пропоную Себастьян Самуельсон займе з першого по третє місце. один вісімдесят п'ять. Цей прогноз менш ризикований і більш впевнений. Отакі у мене думки, друзі. Чекаємо ще останній день в Естерсунді. У неділю будуть гонки переслідувань. Це також неймовірно цікаві змагання. І саме в рамках біатлону, біатлонних програм Кубка світу, навіть любого іншого турніру, це неймовірні перегони. А що стосується спринту чоловіків десять кілометрів, хочу ще додати, що під питанням Підручний, під питанням, ну, всі наші надії лише на Барковського, на Дудченка, ну, також, можливо, на Цимбала. Можливо. Мандзін, можливо, щось покаже. Але, ще раз повторюю, я не вірю, що наші війдуть навіть у десятку. Тому ось такий не дуже, не дуже позитивний мене прогноз щодо нашої участі українських біатлоністів в спринті чоловіків на десять кілометрів в суботу. Дякую, що вислухали. Можливо, в когось є інші думки. Пишіть, обов'язково буду чекати, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджати ваші дорогоцінні лайки, вподобайки. Підтримайте україномовний контент. Я вважаю, що максимум вже з перших днів, з перших чисел січня дві тисячі двадцять шостого року буде абсолютно повний переход на українську мову в нас на каналі. Поки ще досі я даю російською чемпіонат Узбекистану, Казахстану, Азербайджану. Ну і участі клубів з цих країн в Лізі чемпіонів, в Лізі чемпіонів А Ф К, це Узбекистан, В Лізі чемпіонів УЄФА і в інших міжнародних єврокубках. Поки що даю. Але після грудня, вже в січні, відбудеться історичний безповоротній перехід на українську мову. По всім турнірам. Незалежно, які країни він буде представляти, цей турнір. Тому, друзі, дуже велике до вас прохання підтримати україномовний контент. Від цього залежить взагалі доля української мови у нас на каналі від показників під україномовними відеороликами. І доля взагалі нашого каналу, доля україномовного спортпрогноз YouTube каналу. MASTER CLASS. Щиро дякую за те, що ви в такі навіть скрутні і важкі часи разом зі мною на YouTube каналі MASTER CLASS. Це дуже дорого вартує. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра бажаю кожному з вас. Пам'ятайте, я є у всіх соціальних мережах, приєднуйтесь, посилання до них в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Дякую за перегляди, за увагу і повагу. Особисто для мене і для нашого каналу. Це дуже приємно відчувати. Друзі, хто хоче віддячити, кому були корисні мої поради і прогнози, реквізити в описі. Всім перемог, успіхів, удачі, всім до зустрічі, па-па!